Забриніла душа многозвучними барвами слова, мов бандури струна залилася у трелях дзвінких. Загриміла велично Тарасова, батькова мова і сплела у вінок волелюбних думок колоски.
Задзвеніла, мов дзвін, відпустивши у небо свободу, у зелені гаї, де розноситься шепіт тополь, розбудила зі сну заколискану волю народу, що проспав сотні літ у пітьмі переламаних доль.
По забутих стежках, у безмежжі сліпого блукання, твоє слово, Тарасе, зорею освічує шлях, твої горді пісні розривають кайдани мовчання, чистим світлом ведуть по широких вкраїнських полях.
Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду, кожен вірш свій і поему він присвячував народу.
Геніальний творець, у безсмертних рядках заповіту ти навіки живий, полиновими травами мрій. Твоє слово повік буде в пам'яті нації жити, невгасимим вогнем, джерелом для майбутніх надій.
Якщо вам мова, і земля, і родина, і пісня українські дорогі, любіть, як він, страждальну Україну, як він, і ненавидьте ворогів.
Ми стоїмо на берегах Славути, на просторі від Сяну аж по Дон, на всі материки наш голос чути, як Господом прочитаний закон.
Україна, рідна наша мати, сили нам дає пророк Тарас. Нас багато, нас не подолати, на рабів не обернути нас.
В тяжку добу, в тяжку годину, як нам зламати хочуть спину, стаєм сильнішими в стократ. Це голос наш за Україну, за Україну, за народ.